Я є завідуючою кафедрою теорії та історії світової літератури Київського національного лінгвістичного університету. І як літературознавець хочу сказати пару слів про те, про що йшлося. Перше, щодо інституційних, напівінституційних, неінституційних всіляких тусовок чи об'єднань. Ще один приклад – це наш Центр американських літературних студій, який працює при Інституті літератури. І, власне, Інститут літератури нам дає приміщення, він нас в особах свого керівництва не виганяє, а навпаки вітає, і це все. Решта – це ми самі. Тобто це американісти, літературознавці, молоді, не дуже молоді з усієї України, які приїжджають. Колись нам в цьому допомагало американське посольство, зараз воно не має такої можливості. Вони приїжджають за свої кошти раз на 2 місяці, ми зустрічаємося, у нас певні теми для обговорення, у нас публікації, і більшість наших учасників – це випускники Фулбрайтівської та інших програм. Тобто я вважаю, що рівень того, що у нас там робиться, не є хуторським або провінційним. Це одне. І друге, те, що стосується ситуації на Заході. Я вважаю, ну, наскільки я можу про це судити, буваючи там з певною регулярністю, що гуманітарні студії абсолютно зараз не є пріоритетними і для, скажімо, американського бізнесу. І ті колеги, з якими доводиться спілкуватися, вони кажуть про те, я маю на увазі американських професорів, що університету доводиться кожного разу демонструвати, яка від них користь, від тих гуманітарів, представникам бізнесу. Скажімо, оце він вчить англійську мову і літературу, то він вміє працювати з текстами і може стати гарним співробітником якоїсь рекламної кампанії, а зовсім не тому, що він буде читати Шекспіра в оригіналі. Тобто проблеми, звичайно, є, нехай вони і різні. І ось вже як позитив, оптимізм, не знаю що, мені імпонує певною мірою думка одного американського дослідника, такий там Моріс Берман, який написав книжку під сумною назвою The Twilight of American Civilization – «Сутінки американської цивілізації», де він каже оце про кризу гуманітаристики і що він може запропонувати. Там інші проблеми, але вони є. І він пропонує щось на зразок середньовічного чернецтва, яке зберігло в монастирях під час руйнації війн Страшних подій зберегло оце знання, яке потім, знання античності, яке потім передалося і стало джерелом для Ренесансу. Він, звичайно, до чернецтва не закликає, але каже, що ми, викладачі обох статей, ну, мусимо, можливо, виконувати щось на зразок подібної функції. Ну, можливо, це крайнощі. Але я приєднуюсь до думки професора Грабовича про міні-рівень, бо я іншого просто ну, для себе я не бачу. Це середовище, яке кожен з нас, якщо він викладач, якщо він науковець, створює навколо себе. Мої аспіранти, мої магістранти, за них я можу поручитися. Якщо б кожен з нас так міг, то все-таки оцей прошарок не зовсім еродував би в Україні. Отже, локальність, мені здається, що сьогодні це одна з можливостей виживати тому, що нам всім дуже дороге.
Дякую.
Дякую.